Доброго дня, хлопці. На огляді у нас буде ось такий корпус главної пари Білорусь переднього ведучого моста. Він іде голий, абсолютно новий. Зараз повністю розглянемо. Це у нас оригінал. Є ще варіанти замінники китайські. Ось так воно все виглядає всередині. Все абсолютно нове. Кого зацікавило, є в наявності у нас дві штуки. Завжди тримаємо комплекти по наявності, так що кого цікаве, у нас дуже великий асортимент, є різні запчастини, підшипники, мелоч. Наш склад. МТЗ, це у нас МТЗ, там далі ще у нас ангар по ЮМЗ Т-40 Т-25. Дякую за увагу, за Дніпрозапчасть.